Тебе пообнімаємо разом з Галею.
Передаю естафету.
Дякуємо тобі, що єднаєш гарно.
Ти є дуже гарна.
То троє вставайте, тільки мені.
Давай, добре.
Де тут?
Де тут включитися?
У мене прямий ефір почався, дівчата стоїмо.
Галя, швидко, швидко.
Ну.
Боже, така тишина, слухайте, то взагалі.
Достатньо. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю. Я 15 років в темі профілактики здоров'я. Я завжди говорю, що я продукт свого продукту. Коли собі я допомогла відновити організм, маючи такий серйозний діагноз, коли мала 23 роки. І колись моє хобі, воно стало моєю професійною діяльністю. Я дипломований нутриціолог, коуч холістичної медицини, ну, багато всього. Чому я з компанією Bioepic? Тому що найкращого на ринку немає. Тому що я завжди працюю в якийсь період, те, що є найкраще на ринку, і коли я розібралася, вже скоро буде 3 роки з цією продукцією, я зрозуміла, що це унікальна абсолютно продукція. А коли я ще 1,5 року дивилася на діагнози, які знімаються у людей, і бачила, які аналізи за 90-120 днів, коли люди перездають аналізи, я дійсно можу просто пишатися тим продуктом, з гордістю про нього говорити і тішитись, що я колись зробила абсолютно правильний вибір. Чому тема алергії? Галинка вже сказала, що алергія – це не так все просто. От всі кажуть, я вже Оленці казала, зараз я озвучу, що моя дитина, якій 10 років, сказала: мама, в мене алергія. Я кажу, на що, Кароліна? Вона каже, на ананаси. Я говорю, серйозно, як часто ти їх їла? От дитина собі десь так почула і чомусь їй так то модно, алергія на ананаси. Але, до речі, якраз ананаси можуть і викликати алергію. Тому що багато фруктів і ягід, коли людина має ті проблеми, може мати якраз реакцію і на ананаси. Отже, що таке алергія? Алергія – це є наслідок того, як працюють ваші органи і системи. Це ви собі щось таке наробили з вашою печінкою, з вашим шлунково-кишковим трактом, і як наслідок так весь відбувся збій всього організму. Алергія – це коли організм починає плутати, де є друзі, а де є вороги. Получається, алергія на що буває? От згадуйте.
На пил, на тварин.
На пил, на шерсть, правильно?
На шерсть, так.
Получається, що як людина має котиків, песиків, в якийсь момент, якщо в неї є алергія, в неї може бути. Що робити? Котика, песика виносити з дому? Ні, потрібно розібратися, що відбувається з вашим організмом. Тому що багато ж людей не має алергію на шерсть, а ви маєте. Алергія може бути на продукти харчування.
На сусіда.
Ну, це може є Реакція, та, на запахи різні, на цвітіння.
На запахи може бути,
І зараз сама велика, чому я казала, давайте зробимо цю тему, це зараз проблема тисячі, тисячі людей, тому що якраз почалось цвітіння. І замість того, щоб насолоджуватися, вдихати аромати, радіти тому цвітінню, люди починають думати, що ж їм пошвидше, як собі допомогти. Тому що які ознаки є? Чхання, першіння в горлі, сльозоточивість, почервоніння, зуд, свербіж. І людина що робить? Біжить до алерголога. І алерголог тішиться, що людина по сезону до нього прибігає, чи коли вже список є людей, які будуть страждати в той період. А якщо з роками це йде накопичення, що відбувається? Ну і до бронхіальної астми може перейти. І тому людині виписують що? Фармпрепарати. А я завжди кажу, а прочитайте побічні ефекти. А там написано, що будуть проблеми з шлунково-кишковим трактом, що будуть проблеми з печінкою, що воно впливає на нервову систему. Кожна таблетка, вона впливає на ваш організм. А чим частіше ви це споживаєте, ну ви просто ніколи не вийдете з цієї алергії. Тому що якраз із печінкою, шлунково-кишковим трактом треба розібратися, щоб ви нормально раділи тому цвітінню. А ще особливо, скільки я чула людей, боже, це моя така боль, бо ті дерева якраз перед моїм вікном. Значить, людина не може відкрити собі, ні провітрити квартиру, яку треба провітрити, бо це якраз цвітіння. Вона каже, я не маю можливість виїхати. І це просто я місяць-два страждаю від того, що просто йде задуш'я. І це дуже серйозно. І тому компанія Біопік абсолютно має ті продукти, яким спокійно можна відновити свій організм і забрати цей діагноз. І я говорю, це навіть не діагноз, це є наслідок того, що ви собі натворили. Це перенасичений організм тими токсинами. Які причини? Причини, ну, як завжди, є генетика, від тата і мами, вас могло це передатися. Ну, згадуючи навіть свій організм, ну, хто не знає мою історію, я в 45 років народила абсолютно здорову дівчинку, і от згадую, якраз 28 травня їй буде 10 років. І я пам'ятаю, що якраз останній місяць, при тому, що 9 місяців я була вже в нутропатії, в нутриціології, я настільки слідкувала, що я маю їсти. Я знала кожен місяць, де що розвивається. Я була абсолютно на БАДах, і я родила дівчинку 3600, ну я просто згадую той останній місяць, я дуже хотіла трускавки. Я просто їх так, травень місяць, яка трускавка, та? Вона ж така велика, красива, але вона така хімічна.
Да.
І я їх почала їсти. А ще потім мені дуже захотілося картопельки. Картопелька молода, травень місяць, що? І я це зробила. Я була молодець. І я їла <laughs> дуже багато морозива. Кароліна його теж любить, відерками. І мені було дуже боляче, хтось їв відерка забирав морозиво. Кароліна має просто слабість до того морозива. Ну, передала. Але просто от то, що я зробила останній місяць. Тут я така була прямо на здоровому харчуванні, все слідкувала, а тут я вже відчувала, ну, от організм потребує. І коли я родила дитину, це природнім шляхом я родила, я давала Немішенко презентацію Про здоров'я, мені треба було донести лікарям, бо вони біля мене стояли і казали: пані Оксана, ви така худенька, а тут ну, вони бачать дитину, а я кажу, я ж вам повинна розказати. Ну, а в мене почалися схватки, жінки знають, що таке, а я їм презентацію роблю по здоров'ю, і тут дитинка народжується на світ 3600, а мені далі їм треба було донести, а вони кажуть: мамочка, заспокойтеся. Каже, що? А я кажу, давайте по 10-бальній шкалі, скільки вона балів? По 10-бальній 10 балів. Ви відпрацювали по повній, ну 45 років по 10-бальній системі народити дитину. Єдине, що в неї були такі щочки, дуже такі серйозні такі. А вони кажуть: мамочка, чим ви її кормили? А я кажу, омега, спіруліна. Єдине, що щочки мали трошки такі от ті. А я кажу, а це що то було? Вони так виясняли. Я кажу, ну якщо трускавка була, картопелька. Каже, ну от. Але день-два і в неї це все пройшло, тому що все-таки мама зайшла в вагітність здорову, і це дуже важливо, що навіть коли там, я говорю, там буває по ДНК, ви можете раз в житті здати ті аналізи, і у вас дійсно там по роду щось може бути, там алергія, навіть мікробіота передається, до речі, навіть ваше харчування. От хтось каже, от не можу я їсти там, хтось солодощі не любить, а хтось, наоборот, солене. Це вам могло і передатись від батьків по ДНК, це є таке. Але якщо ви будете нормально вести спосіб життя, от в людей передається цукровий діабет, чи там ревматоїдні артрити, теж ж там може бути, да, схильність, гіпертонічні кризи. Але як ви чемно будете вести спосіб життя, про який ми постійно кожного четверга говоримо, ми просто покроково говоримо, бо ми в темі здоров'я дуже багато років, і концепцію здоров'я я, Орест і Галинка ми знаємо 15 років, бо це ми в першій компанії були, де ми на зубок вивчили ту концепцію здоров'я, яку я швиденько вам скажу, що має бути при алергії так само. І тому, якщо ви будете вести нормальний спосіб життя, не буде у вас цього. І алергії так само. Наступне, ваш імунітет робить збій. Оце про алергію. А від чого він робить збій? Ну подумайте, що ви п'єте? Я завжди кажу, де ваша вода? Оксана, я не встигаю. У мене кава, чай, мені треба то зігрітися, а ще вдома компот, а ще пакетовані сочки. Я кажу, ну от, це ваша алергія. Коли у вас алергія, всі напитки абсолютно забуваємо. До того ніякі компоти. От ви накрутили багато банок, все, полийте кудись їх. Ще вони ж багато цукру мають, фруктоза. Фруктоза – це то, що буде викликати так само алергію. Забути про фрукти, коли у вас алергія. Вам потрібна вода. Хорошої якості, чиста вода, коли у вас алергія. Оце є концепція здоров'я. Ви маєте, перше, прийняти ту свою хворобу, сказати: дякую, Господи, що я маю алергію. Це, напевно, для того, щоб я зупинилася і зрозуміла, що ж я таке робила своїм організмом, що так себе не любила, що в мене алергія на то цвітіння. Я ж хочу радіти тому, що цвіте, а не страждати, плакати, сльозоточивість і так далі. Отже, прийняли хворобу, друге – це є вода. Наступне, розберіться з тарілкою харчування. Ну що ви їсте? Якщо ви полюбляєте солодощі, Копчене, жарене, дріжджове, мучне, паску доїсти до того, після того, ну з тою паскою то взагалі катастрофа. Кажу, ну я ж спекла, Оксана, я кажу, а що з вагою, а що з алергією? Ні, ні, краще я доїм, а потім до тебе прийду. І так не бачу тих людей, хто там після Пасхи обіцяв, напевно, там дуже багато ще всього було, крім того. І тому забрати солодке, забрати той тригер, який у вас всередині, ви ще більше будете зашлаковувати свій організм. Ну зробіть ту тарілочку збалансовану, та відкрийте інтернет, не треба вам тої Лужецької, яка знає все. Ну хочете, йдіть до мене. <laughs> Це така міні-реклама на коуч-сесію, бо по аналізам я це все дивлюсь, що у вас відбувається. Але якщо можете розібратися, розберіться. Збалансована тарілка харчування, жири, білки, складні вуглеводи, непрості вуглеводи. Оце от мучне, от якраз це хліб білий, оце про прості вуглеводи, солодощі, треба це забрати. Тому що віруси, бактерії, гриби, паразити ніхто не відміняв. Це то, що вам викликає так само алергію. Це то, що дає вам збій вашому організму. Це йде зниження імунітету. І це про вашу алергію. Оці віруси, бактерії, гриби, паразити. Не корміть їх тим, що вони люблять, а вони вами керують. І я розумію, що важко. І тому клітинне харчування в допомогу. Чому? Та тому, що така унікальна капсула, як L8, вона має противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і протипаразитарний ефект. Вона робить некомфортним середовище для тих патогенів, що у вас живуть. Вона шукає причину, що у вас там є, і хоче це вивести. Тут є 4 гриба, рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Тут є сублімовані овочі, фрукти. Брокколі, шпинат. Я не знаю, як у вас на тарілці чи кожен день є, а от тут якраз воно є. Помідори, тут є різні види ягід і є трави. Якраз горіч трав, от згадайте бабусі, ну, бабці, да? Вони ж не пили жменями ті таблетки. У мене одна і друга бабця були травниці. Я з дитинства розглядала ті книжки там, про подорожник, про ромашечку, про м'ятку, про липу, да, липовий чай, про калину, малину. Ну, оце було в нас. І це ота горіч якраз отих різних трав, вона потрібна. І оця унікальна капсула, щоб створити таку капсулу, треба мати нанотехнологію, тому що треба, щоб не відторження було одного продукту іншого, а наоборот така підтримка і сильніша дія, якби синергія того. І оцю капсулу побачив світ вже то 9-й рік у нас як пішов. І результатів просто дуже-дуже багато. І такий, ну, діагноз, як алергія, це просто, скажімо так, ну, це дуже легко, тому що якщо воно діє на ревматоїдні артрити, на псоріази, на екзему, оце вже серйозно. А псоріаз – це автоімунне захворювання, а ми маємо прекрасні результати, то алергія – це дуже швидко і легко може піти, якщо ви допоможете своєму організму.
Вода, всі напитки забрали, збалансували тарілку харчування, фармпрепарати теж забрали, тому що, ну що робить алерголог? Він дає вам, щоб вам була поміч в ту хвилину, коли вам зле. Значить, ті симптоми, значить, забрати то чхання, забрати то, що з носа тече, у вас риніт відбувається на то цвітіння, і це все вам запхали назад. І вам стало легше. І мазями намазали, тому що у вас ще пішла висипка в алергії, і ви сидите, вам стало легше. А воно пішло ще глибше всередину. Все, оце відбулося. Вам просто зняли той симптом, а причини ж то залишилися. І вам, наоборот, треба то все викашляти. Коли я кажу, люди, ви як починаєте пити клітинне харчування, чекаємо загострення. І хтось там, ну нема загострення. Або, наоборот, хтось так боїться. Я кажу, та не бійтесь загострення. Я особисто відчула на перший день. Я дуже втішилася, тому що я 15 років людина, яка пила БАДи. І коли перший день я випиваю ЛФ, половинку, здається, ну, як ти казала, чи 1/3, пам'ятаю, я відчуваю загострення, я зрозуміла, боже, яка унікальна капсула. Це ж 15 років бути на БАДах, підтримувати свій організм, а я відчула загострення. Я дуже втішилась. Я кажу, Галинка, давай вечірню, бо треба, щоб що зробилося, щоб то, що знайшов ЛФ, вечірня капсула фіолетова, вона вивела з вашого організму. Оце він собі знайшов в органній системі, в кожній клітинці якісь збої. І фіолетова капсула якраз працює з печінкою, яка якраз працює з шлунково-кишковим трактом і робить детокс. Ви спите, робота всіх органів системи йде, відтік жовчі йде, а відтік жовчі, жовч що таке? Це є антисептик для вірусів, бактерій, грибів, паразитів. Воно, значить, впливає на то все патогени, і зранку у вас прекрасно йде детокс. Скільки людей в закрепах? Мільйони. Раз в 2-3 дні ходимо в туалет. Все, у вас алергія буде точно. Ви самі себе отруєте тими каловими масами. Ви, виходить, 3 рази в день або 5 разів в день харчуєтесь, а воно у вас все зупинилося. І що? І лежить собі, так? Віруси, бактерії, паразити собі глисти поїли, наїлися, їм дуже кльово в такому середовищі, бо воно дуже є закислене. Печінка у вас не працює, звичайно, нормально, тому що коли є закрепи, застій жовчі 100%, і значить, то все-таки стояче, і виходить така в хронічній втомі, без енергії, тому що ви сама себе отруєте, і у вас починаються різні висипи, у вас починається алергічна реакція. Це робить все, щоб ви походили в туалет. І перші дні ви можете 2-3 рази, бо чим частіше, тим краще. Не боятись. Оксана, я з унітазу не схожу. Я кажу, тішся, в тебе йде процес очистки, тому що ти скільки років була в закрепах. Оце очищає вас. А друга капсула вечірня біла, вона працює на вашу нервову систему. Бо якщо ви в алергії, ви ж нервовий, нервовий, нервова, правильно? У вас все чухається, у вас то все, ото дерево нервує, люди нервують, чоловік нервує, партнер, ну все вас нервує, діти не так уроки зробили, а це буде спокій. Ми ж не міняємо, ні чоловіка поки що не міняємо, там Дітей ми точно не поміняємо, бо чоловіка можемо поміняти, а діти то ж святе, внуки і так далі. А це буде спокій нервової системи, і ви будете спати. Скільки людей зараз не спить, тому що ми всі в стресі. Нема такої людини, що живе без стресу, абсолютно всі в стресі. Але цей сон навіть він як буде не такий довготривалий, але він буде якісний. От мінімум сну, буде якісно. І вдень картинка не змінилася. Все рівно є друзі, які живуть взагалі в містах, у мене друзі в Запоріжжі, в Харкові, це просто катастрофа. Я не знаю, як вони там живуть, але вони живуть. І картинку ми ту не міняємо. І кожен раз, якщо бачимо то телебачення, то воно все нас тригерить. Але у вас всередині хоч трохи мінімум буде спокій. Бо поки ви не заспокоїте нервову систему, не можете ви зняти такий діагноз, як алергія. Нам треба заспокоїти нервову систему. А тут ще є, виходить, крім спокою нервової системи, тут є мелатонін, оце для сну, це є магній цитрат, а магній не тільки це нервова система, магній іде і в щитоподібну залозу, і в печінці він має бути, і в шлунково-кишковому тракті. А ви тільки стресанули, магнію нема. А він в всіх процесах бере участь. І він тут є в дуже гарній формі, в цитратній. Тут є кальцій, ашваганда. Все те, щоб заспокоїти нашу нервову систему. Значить, 3 капсули про алергію точно даємо. Ну, дай мені водичку, будь ласка. І що я дуже рекомендую при алергії, це от той чай додати, от то, що Галинка говорила, зразу додати, тому що якраз алергія, вона пов'язана на печінці, і він нам просто необхідний. І от зараз в мене друзі мої п'ють 3 капсули зразу, каже, боже, оце в мене коліжанка, яка там раз 3-4 дня ходила в туалет, вона каже, нарешті я відчула, що таке зранку ходити в туалет, але є денне, вечірнє і зразу чай детокс. Що це за чай? Унікальний чай, який працює з печінкою. Бачимо мене? Так. Який працює з печінкою. Що тут є? Розторопша. Це є оновлення клітин печінки, відтік жовчі, тут є касія, тут є ромашка, тут є імбир. Все, щоб запальні процеси забрати з печінки. Він повністю налаштований на печінку. І тут буде дуже гарний детокс, вісцеральний жир буде забрати. Я завжди показую свій живіт, дивіться, робіть як я, там все, живота нема. Але якщо у вас є вісцеральний жир, не проблема. Але, щоб ви розуміли, я маю таку теніту, дівчата знають, якщо ми стаємо, і коли я бачу там 9 кілограм вісцерального жиру, щоб ви розуміли, оце от стільки кілограм ви носите на тій печінці. Це веде до жирової печінки, це є гепатоз потім печінки. Ота печінка жирова, що вона робить? У вас застій жовчі, воно вам давить сюди, що у вас часом ідуть інсульти, інфаркти, тому що всі судини, капіляри, ви починаєте погано дихати, тахікардію. Оце все, коли у вас є вісцеральний жир. Це дуже серйозно. І коли через місяць-два ми стаємо на таку вагу, я бачу пів кілограма, кілограм пішло, це вже дуже велика перемога, тому що вісцеральний жир – це дуже серйозні запальні процеси. Краще вже бути тут трошки, що є там зайва вага, а от той, оце він небезпечний вже абсолютно. І тому, коли є алергія, я рекомендую до тих 3 капсул зразу давати то.
І я не можу натішитись, що в нас є омега, то казала продукт Лужецької, вона попросила в американців, тому що мені треба було додати, омегу. А тут у нас абсолютно унікальна омега. Коли в нас є запалення, алергія викликає запальні процеси. І якраз омега є протизапальна. Омегу треба вживати на постійній основі всім, і дорослим, і діткам. Моя дитина зранку перед школою, в неї є комплекс того, що вона п'є, омега в неї на постійній основі, тому що це і розумова діяльність, це є печінка, це є серце, судини і протизапалення. І тут є омега 369. 369 – це та, що буде ще й понижувати холестерин. Холестерин саме важче йде, але він нам дуже необхідний, бо є хороший холестерин і поганий. А з хорошого холестерину складаються всі наші гормони. І коли людина каже, у мене холестерин, я кажу, треба ще розібрати, чи він поганий, чи хороший, бо без нього ваш організм не буде існувати, він нам потрібен якраз. І оце якраз про хороший холестерин, який має бути в організмі, а той поганий буде йти на зниження. І тому це протизапальний продукт, він до алергічних тих, от іде сюди. Ну і ще на перший місяць, якщо є можливість, я би додала імунокод. Це просто унікальний продукт. Це є трансфер-фактор, це є бета-глюкан, це є теж патент вченого, який розробив цей продукт. Це є 7 грибів. У нас тут є 4 гриба, а тут є 7 грибів. Тут є пептиди молозиво. А що таке молозиво? Це те, що коли дитинка, так, перші от її перед молочком, це є молозиво, це є імунітет, тут є цинк, тут альфа-ліпоєва кислота, тут є куркумин. І виходить, оті віруси, бактерії, коли у вас алергія, імунітет має шукати віруси, бактерії, оце таке шукати. А він собі шукає пилок, шерсть, він собі таке шукає, в нього ж збій відбувся. Нам треба імунітету допомогти, налаштувати якраз на ту патогенну мікрофлору, яка у вас є. І нам треба дати імунокод. Ми піднімемо імунітет і ми будемо легше справлятися з алергією. Не можу не згадати, я 6 років жила в Америці, і коли я кожен раз виступаю, я згадую їхні болячки американського продукту. Да? І от я казала, що вони майже не хворіють, в них з горлом нема проблем, коли я відкривала там про гайморит чи лор якісь інфекції, бо вони просто жруть льод. Ну, от, в них є, виходить, холодильники, і підходиш, я кажу, дайте мені воду, а вони починають, натискають, і там дуже багато льда кидається. І в них, про що це говорить? Про імунітет, що не боятись холодного, це коли ви холодні напої п'єте, це буде у вас імунітет нормально, що не будуть у вас ніколи гландів, бо в дитинстві що казали, треба щось підігрівати, то сьогодні. І коли ми робимо таке підігріти, тут, виходить, ота мікробіота, вона ж така робиться така дуже дохленька, а нам треба, наоборот, закаляти це все. І про що я хотіла сказати, що в них от з горлом лор-інфекції нема, але алергія – це просто країна, от яка вся в алергії. А чому? Та тому що та Кока-Кола їхня, та Пепсі-Кола, різні фанти, вони просто ті напитки, ти заходиш, а в них от воно стоїть там півтора, пів кімнати дитини, до якої я заходила, тих підлітків, от стоїть, яка розумова діяльність. І от піцу він з'їв, і ще гамбургери, то все, от junk food. Як ж не буде алергії? І він постійно пшикає. Я кажу, а що ти таке пшикаєш? А він каже, от у мене алергія. Ну ясно, а як? Від тої їжі буде алергія? І тому їжа – це то, що приведе вас до алергії. Подумайте, що ви їсте, що їдять ваші діти. І тому, коли це все змінити, ну не буде у вас алергії. Оця продукція за перший місяць, оця, ще без тих коктейлів, ви вже побачите дуже-дуже яскраві результати, тому що це вже буде очищення, налаштування роботи шлунково-кишкового тракту печінки. На наступні місяці вже можна почати додати зелень. Бо зелень що це? Це є пролужне середовище. Коли є алергія, це є закислений організм, а це є лужне середовище. Наша любима люцерна, ми з нею познайомилися ще в першій компанії. Ну, це просто продукт, який точно от має бути на постійній основі, тому що люцерна – це є природний пребіотик. Це от раніше я мусила мати мезим, у мене теж було таке слабеньке травлення, ще до моїх там знань і так далі. Так от люцерна – це ваше травлення. Це буде от добре травити то, що ви їсте. Це є то, що буде кормити ваші дружні бактерії. Оце є люцерна. Тут є паростки пшениці, тут є бурячок, мікрозелень. А ця формула, вона стала ще крутіша. Вони тут додали інулін, це то, що буде на пониження цукру діяти. Вони додали тут рейші. Ну, там ще дуже такий серйозний вміст того, що не вистачає оцьому. Цей продукт, я вважаю, що є унікальний, цей більш такий солодкавий. Я більше, правда, до таких продуктів, які менше мають солодощі, люблю. Оце ми робили з дитиною на кефірі, а оцей, ну, абсолютно так повноцінно п'ється і на водиці, бо він вже такий більш солодкавий. Оце вже можна додати, воно теж буде гарно діяти як протиалергічний. Це вже як буде їжа, ви допомагаєте організму, бо ви забрали всі напої, лишили тільки водичку, от хочете напої маєте. Можна додати бікардіо, це якраз будуть серце судинки, оті судинки по капілярчиках, де буде йти отой продукт ТЛ8 і всі ті капсули, воно буде прочищатися і дуже гарно буде всі судинки працювати. Воно прекрасно діє на варикози, на геморої, воно забирає густину крові, воно понижує тиски, на пониження йде так само холестерину. Поріджується кров і дуже гарно забирає метеозалежність. От в мене є результати в людей, які 20 років мали метеозалежність, від мігрень зразу відчували, коли було. Зараз, каже, от людина п'є вже рік, денні вечірні, от додали ці продукти, людина в Чехії живе, каже, прекрасно себе почуває, за рік часу не було метеозалежності, прекрасно працює. Можна додати ще такий чудовий колагеновий коктейль Арібела, це є бичий колаген, і тут є алоє вера. В нас в єдиному продукті, де є алоє вера, бо зараз є прям цілі компанії, які присвячені алоє вера, а алоє вера це теж протиалергічну має реакцію. І тут є сірка. Сірка – то те, що після 30 років в нашому організмі є менше і менше, а вона абсолютно в цьому є. Вона і в шкірі є, а якщо алергічні прояви, то в шкірі висипання йдуть, в кісточках, в ногтях, воно всюди є. І тому цей продукт унікальний. Він теж солодкавий, у нас Американці, я бачу, дуже люблять солодкаве все давати в ті формули. Гарно дуже п'ється, смачно, раз в день на столову ложку я собі даю на стаканчик теплої водички і ввечері випиваю. Коли в нас алергія, можна додати, ну це діткам, це Галинка вже говорила, що нам, діткам до 12 років не можна давати, бо буде дуже сильне очищення йти, а от ензими, пробіотики, пребіотики, якщо дитина має алергічні прояви до 12 років, дуже гарно дати, тому що це буде її травлення, животик не буде боліти, буде забиратися то печіння, якщо там дисбактеріоз якийсь, це якраз заселення хорошої мікробіоти і перетравлення тої їжі. Ну і про алергічну реакцію я не можу не сказати, а ще Редженер. Редженер, ну все по можливості фінансових можна і в перший місяць додати, тому що це дуже-дуже крутий продукт протизапальний. А алергія викликає запалення всього організму. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Воно працює абсолютно унікально, тому що воно забирає, от в мене люди є з артритами, артрозами, коксартрозами, і коли ми маємо не один раз в день тут, звичайно, пити. Його треба пити в такій дозі, щоб вже більше давати, 2-3 рази, і воно дуже гарно справляється, що запальні процеси і болі проходять. Ну, унікальний абсолютно чай, але воно, і навіть коли ти починаєш хворіти, якісь запалення, правда, в організмі починаєш твою куркумин давати, дуже гарно людина відновлюється. І наше CBD конопляне масло. Конопля – це є підвищення імунітету, а коли в нас алергія, відбувається абсолютно збій в організмі. Це буде піднімати імунітет, вона буде, виходить, місцево діяти, тому що ви не більше 3 капельок на вечір даєте, заспокоїться нервова система, і вона дуже крутезний онкопротектор. От ті люди, що мають онкологію, і діткам, аутистам я даю, дуже гарна йде динаміка на розумові здібності діток, вони починають розмовляти. Якраз ми даємо елева і коноплю, і ми бачимо дитину, яка не розмовляла, і дуже гарна динаміка йде, ми можемо натішитись. І коли людина має онкологію, обов'язково давати CBD конопляне масло. Продукти всі унікальні. Головне в тому розібратися і почати. І не треба буде вам нікого алерголога, ви сама собі будете, сам собі алерголог, ви будете знати, що вам робити, коли у вас якісь там є прояви, а з часом ви взагалі забудете за алергію. Бо коли я спілкуюся з людьми, люди вирішують, що вони мають страждати до кінця свого життя. От я маю все життя на то цвітіння страждати. Не будеш ти страждати. Розберіться. Перший рік треба, да, дійсно попрацювати своїм імунітетом, над собою, тому що це ж ви свій організм довели до того, а не хтось інший, правильно? Над способом життя. Починайте пити воду, нормально збалансовано харчуватись, і клітинне харчування вам тоді 100% допоможе. Дякую.
Дякуємо, Оксанка, дякуємо дуже. Дякую. Я старалася записати, не знаю, що записати.